Друзі, усім привіт! Вітаю всіх на каналі, хто зайшов до нас подивитися на нашу професійну мастирочку. І так, так як і обіцяв, хочу зняти для вас рецепт своєї професійної мастирочки майже на всю білу рибу, як і на карася, на ляща, і на карпа. Майже вся риба і дуже гарно на неї прокльовується. Навіть коли їм слабенький кльов, заради такої мастирочки рибка починає дуже гарненько клювати. Що нам для цього потрібно? Пів літри гороху на ніч замочив. Виходить замоченого вже гороху за ніч літра гороху, вже як замочилося. Тоді беремо пів літри манки і стакан півтора інтеркриль крильової суміші муки. Робимо таким методом. Настояли ми пів літри гороху на ніч, тому потім зараз, як вона настояна, виливаємо неї сюди нашу каструльку, варимо до повної готовності. Тоді, коли зварено, переминаємо, щоб, як то говориться, в кашицю було. Тоді додаємо пів літри манки. Це все перемішуємо. Як перемішали, зробили мастирку, в кінці додаємо нашу крильову муку. І це все гарненько перемішуємо. І така виходить у нас красивенька мастирочка. І так, приступаємо до нашого процесу варіння. Ви зараз все побачите, все по ходу, як то говориться, розберемо. Ось наш горох запарений на ніч, настояний. Вляв пів літри води. І та вода, що в гороху була, от вийшов повна баночка з водою. Виливаємо неї повністю все сюди. Затрамбувалось дуже крепко, добре, тримається. Ось так. Беремо ложечку, помішуємо, закипить і вариться минут, мабуть, двадцять двадцять п'ять, до готу, коротше, одним словом, до готовності. Як водичка трошки встанеться, якщо встанеться, ми його переминаємо все повністю в мастирку, так якби майже готово, і додаємо, як мнем, додаємо зразу манку. Манку любу, яку можна, пів літри манки, пів пачки можна рахувати. Пів пачки гороху йде, пів пачки манку. Ось так пройшло у нас двадцять п'ять минут. Як ви бачите, горох повністю вже розварився.
Беремо їх або блендером, або товкачом. На свій, як то говориться, смак і вибір. Все товчем дуже так добре. Зараз трошки розтовчу, потім, можливо, ще блендером його переб'ю. А після того, як ми зробили таку горохову файну жижу, вона буде така трошки ріденька, будемо сипати нашу манку. Манку майже пів літри беремо. Так, трошки потовкли. Ось у нас получився така пюре, таке горохове вийшло, пюрешечка така, як бачите. Далі, поки воно гаряче, будемо ми сипати нашу манку. Сипемо манку і мішаємо так само на товкачом або ложкою. Трошки манку сипемо. Манки може більше йти, бо смотря як хто зробить яку густоту самого пюре гороху, може в когось бути густіше, в когось рідше. То манку треба дивитися по ходу вже. Вже воно починає нас загустати. І ось коли в нас вже така мастирочка виходить, ще не дуже крепко така тверда, ми додаємо крілеву муку приблизно десь стакан. Стакан на, на пів літри гороху напареного. І це все зараз розминаємо, бо потім як ми додамо остальну нашу маночку, вона стане дуже тверда, така, ну, груба, як то говориться, стане. І ми не зможемо, тяжко буде крилеву муку розмішувати. А так, поки вона ще така у нас м'якенька, то ми неї зараз гарненько розмішаємо, а вже до кінці досипемо, якщо то як потреба буде, то ще досипемо маночки.
Розмішувати так добре треба до кольору, до червоного кольору. Якраз вона така стане вся одним кольором червоним гарним. Вже можливо, я думаю, що може і манка зараз допариться разом з цим, то можливо вже і не треба буде досипати манки. Ось. З пів літри скільки залишилось у нас. Пів літри гороху, пів лі... майже пів літри манки. І стакан приблизно крильової муки. І це все розмішується і виходить дуже гарненька мастирочка майже на всю білу рибу. Ну як майже? На всю білу рибу, так. Ось майже ми вже досипали нашу гарненьку маночку до кінця, і вже вийшла у нас мастирка тверда до, до холони, і тоді вже можна буде неї формувати в шарики і відправляти в холодильник після того, як схолоне. Що?
Пахне бабиним горохом.
Що, сину? Їдемо завтра на рибалку, да?
Чо? Да.
Зараз мастирочку я дороблю. Зберемося і завтра поїдемо на риболовлю. Плануємо завтра з сином поїхати на три дні на Чебені на риболовлю. Все, хай вона холоне, а далі вже будемо неї трошки викатувати руками. Ось така у нас, друзі, вийшла мастирочка. Ось така класна мастирочка вийшла, ще гаряча. Але бачите, класно. До рук не ліпне, не рідне, нічого, ще вона гаряча, хай вона схолоне, це буде взагалі клас. А пахне як взагалі класно. Це, друзі. Ось, друзі, як я викинув, воно трошки підхололо, викинув з каструльки його. І тепер зараз трошки ще треба розім'яти файненько. Бачите, як мнеться, не рідне, нічого, яка файна мастирочка вийшла. Ото виходить стаканчик криля, пів пачки гороху, пів літри замочив і пів літри манки. І виходить ось така гарна, можна на три риболовлі розділити спокійно. Мастирочка. І по ціні виходить в п'ять разів дешевше, чим купувати. А часу, затрати часу тільки півгодини. І купленої мастирки такої ви не купите. Тому робіть, пробуйте саменькі. Користуємося рецептом. Я думаю, ви як спробуєте і після гарної риболовлі, гарного результату напишете мені коментар та подякуєте.
Все, ось так ми її розмішали. Можна різати на порції, які кому подобаються. Круглими шарами катати, квадратними можна в миску зробити під різну, різну фігуру. Все, друзі, ось так. Всім удачі, пока. Підписуйтесь на канал, ставимо лайк. А ми будемо вирушати завтра на риболовлю.